Катю, привіт!
Привіт.
Дякую тобі, що погодилась на це інтерв'ю. Я розумію твій графік, ви постійно їздите в експедиції. Знаєш, дивлячись на таку тендітну дівчину, не відразу усвідомлюєш, що ти пошуковець і в складі гуманітарної місії Збройних сил України на щиті. І основне завдання цієї місії – це пошук тіл загиблих українських захисників і захисниць і російських окупантів, яких ви віддаєте в обмінний фонд. Розкажи, будь ласка, про твій шлях пошуковця, як ти потрапила до цієї гуманітарної місії і коли це трапилося?
Все розпочалося для мене з двадцять четвертого лютого. Тобто до цього я працювала в громадській організації проєктним менеджером. І коли вже почалось повномасштабне вторгнення, в мого керівника був досвід пошуку по Другій світовій війні, тобто вони проводили масштабні такі пошукові експедиції в Одеській області і шукали загиблих військових того часу, щоб перезахоронити їх. І враховуючи досвід їх попередній, Генштаб запропонував воєнно-історичному центру «Пам'ять і слава» долучитися вже до пошукових місій сьогодення. І так сталося, що я залишилась в Одесі, я залишилась працювати в офісі, я нікуди не збиралася їхати. І спочатку це були якісь організаційні моменти, тобто я допомагала збиратися, знаходити обладнання і, ну, дуже багато таких, типу, штук, які виконувалися на місці перед тим же, як пошукова група мала виїхати в свою першу експедицію. В процесі всього цього я вже просилася, я казала, що я хочу поїхати. Вони мене не брали спочатку з собою, бо казали, куди тобі їхати, подивись на себе, ти мала, куди, і, ну, типу, не треба. Але вже коли була десь третя експедиція пошукової групи, то я вже напросилася, це була Київщина, десь рік назад ми їздили. І тоді я спробувала, що це воно таке, поїхати, як це шукати. І Для себе я визначилася, що я поїду, спробую, і вже тоді я прийму рішення, чи я буду залишатися в пошуковій групі, щоб працювати саме в полі, чи я буду допомагати якимось іншим чином. Ну, це мене якби не злякало, я навпаки побачила, чим я можу краще допомогти, щоб пошуковій, пошуковій групі було легше, що треба дозбирати, як треба укомплектовуватися. І ну, ось так, в принципі, розпочався мій шлях. Я знайшла свою нішу, свої обов'язки, які я виконую, і я тільки в цьому вдосконалююсь. Ну, ти розумієш, що ти знаходишся на своєму місці. І це дуже важливо, ну, в будь-якій справі.
Як сім'я взагалі відреагувала, коли ти прийняла рішення стати пошуковцем?
Та як? Вони кричали додому їдь, що ти придумала? Я сказала, ні, я лишаюся, і, і все. Вони переживають, і я намагаюся просто бути на зв'язку, бути постійно в контакті з ними, щоб вони не переживали, не накручували себе. Ну, бо це, типу, важливо, підтримувати оцей зв'язок, цей контакт. У мене батьки військові, тому для них це... Ну, вони, типу, пораділи дуже, коли я вже, типу, мобілізувалася. Це, я думаю, що для них, типу, стало таким... От, там, наша дочка мобілізована тепер, як і ми, типу, колись долучилися до Збройних сил України.
Але ти бачиш себе в подальшому в лавах Збройних сил України? Коли ми, дасть Бог, будемо святкувати перемогу, я розумію, що повномасштабна робота пошукової групи тільки буде розпочинатися, і вона буде максимально розширятися.
Так.
Ти бачиш себе в подальшому в рамках?
Звісно, ну, типу, я коли приймала рішення мобілізуватися, я розуміла, що типу, я не до перемоги, не до того моменту, коли завершиться війна, що це, ну, шлях, який я обираю на багато років е- вперед.
По великому рахунку, ти вчилася на ходу. Ти не проходила е, якесь навчання.
Я проходила навчання від Міжнародного Червоного Хреста, і якраз воно попало на той період часу, коли я ще не була в пошуковій експедиції саме. Тобто ми приїхали в Київ, ми пройшли навчання. Це, здається, тоді було два дні. Тобто тоді я отримала якусь от інформацію структуровану, як воно має бути. І вже коли ми поїхали в поле, тобто я вже спиралася на якісь знання, які я отримала на курсах. Потім ми ще раз проходили ці курси, вже трошки в іншому форматі, більш практичному. І вже в полі безпосередньо ти здобуваєш той досвід, ну, плюс хороша команда. Тобто ми співпрацюємо, да, із офіцерами цивільно-військового співробітництва СІМИК, які, в принципі, і організовують всю цю пошукову роботу, щоб група наша виїхала, щоб долучилися, з Антаресом, пошуково-рятувальний загін. Тобто там вже досвідчені люди, які працюють з чотирнадцятого року. І я, ну, Ходила за кожним і дивилася, як вони працюють, що вони роблять, на що вони звертають увагу.
А скільки людей зараз працює в гуманітарній місії на щиті?
Взагалі, типу, в гуманітарному проєкті на щиті багато людей, бо це ж і доставка тіл полеглих, і безліч іншої роботи, яка виконується. Пошуковці – це лише одна із складових цього проєкту. В нашій пошуковій групі зараз чотирнадцять людей.
Експедиція виїжджає з якою періодичністю?
Раз на місяць точно.
Ти кожного разу в складі експедиції?
Так.
Тобто, по великому рахунку, ти весь час знаходишся на фронті?
Так.
Ти можеш розповісти взагалі покроково чи, можливо, поетапно, як працюють пошукові групи з моменту, коли ви виїхали в експедицію, скільки ця експедиція триває і в чому саме специфіка роботи?
Угу. Експедиція може тривати десь від тижня до тридцяти і навіть до шістдесяти діб, там, в залежності вже ну, від того, як буде йти процес, яка пора року, що відбувається в нас зараз на фронті, які локації треба закривати. Тобто це може бути до опрацювання певних локацій, група їде на тиждень, збирається і доперевіряє. Бо бувають такі випадки, коли треба на локацію повертатися знову і знову і шукати, розширювати зони пошуку або дивитися, як по погодним умовам. Один з основних етапів – це підготовчі, щоб тільки поїхати туди, займає теж дуже багато часу, дуже багато ресурсів, саме цей процес збирання. Вже коли формується група, офіцери з Генштабу, вони координують цей процес, вони кажуть, скільки людей треба долучити, які плюс-мінус будуть локації і яка буде відбуватися робота. Вже по приїзду на місці ми визначаємо маршрути, плануємо так, щоб типу, був план А, і план Б, план С, щоб, бо це теж залежить і від погодних умов, і від стан справ на фронті. Тобто, якщо ми зранку встали, в нас дощ, тобто, щоб ми вже мали запасний план, ми не їдемо туди, ми робимо там іншу роботу. І це, в принципі, щодня, там, з шостої ранку до вечора. Кількість локацій може бути різна. Можна працювати за день дві локації, а можна до десяти. А на машині, тобто дистанції, це за день типу, двісті-триста кілометрів можна спокійно намотати. Ну, тобто це от зранку, як виїхали до точки однієї, перевірили, поспілкувалися з місцевими, якщо вони є, поїхали далі. Пройшли посадку, прочесали, є, нема, поїхали далі.
Якщо знаходимо вже е, полеглих військовослужбовців, то вже починаються теж, да, саме ексгумаційні роботи, і вони теж залежать від саме місця, обставин смерті і що там відбувалося.
Я правильно розумію, ці всі дії пошукові відбуваються в повному екіпіруванні, в бронежилеті, в касці, і оці багато кілометрів ти проходиш в бронежилеті.
Так.
Як витримуєш таке навантаження? Тому що, підозрюю, твоя вага складає трішки більше, ніж сорок кілограмів.
Так.
Зверху бронежилет кілограмів так чотири-п'ять, чи
Ну, трошки менше. Тобто я вже, да, взяла плити, які полегшені, щоб не давати таке навантаження.
трошки менше.
Ну, якщо зона така, де треба дуже багато ходити, то е, в залежності від того, як я себе відчуваю, якщо я вже дуже, типу, втомлена, то я можу не виходити, працюють хлопці і шукають. Тобто моє основне завдання, яке я виконую, це фотофіксація, це проведення ексгумаційних робіт, відбивання точок і прокладання маршруту. Мені не обов'язково саме виходити і проходити саме з усією групою. Ну, це вже те, теж залежить від місця пошуку і обставин, які виникають саме на місці.
Ти єдина дівчина в пошуковій групі.
Так, я єдина дівчина в пошуковій групі, і я вже так, ну, думала про це, в принципі, що все моє життя так складалося, що в мене були завжди чоловічі колективи, але, ну, типу, мені завжди було комфортно працювати в чоловічому колективі, і, типу, ми нормально співпрацюємо всі.
В складі групи, я так розумію, у вас також є спеціально навчені собаки, які допомагають виявити залишки тіл в тих чи інших локаціях. Можеш більш детальніше розповісти?
Дивіться, ми співпрацюємо, так, як я казала, з пошуково-рятувальним загоном «Антарес». Це громадська організація, вони волонтери, Генштаб залучає їх до пошукових місій, і це може бути, що це залучена «Пам'ять і слава», тобто, да, волонтери з Одеси, це залучена наша позаштатна група, це залучено «Антарес» і офіцери з Генштабу. Тобто формується така велика група, яка працює, або виїжджаємо ми, відпрацьовуємо певну кількість локацій і розуміємо, що на цю локацію потрібно залучити кінологів. Тоді ми вже е, організовуємо процес, щоб вони до нас долучилися, перевіряємо ще раз ці локації разом з кінологами. Е, вони, ну, дійсно дуже круті, вони знають свою справу, І вони дуже допомагають. І плюс це додаткова, типу, терапія для нас працювати з собаками.
Є якась спеціальна порода, яка використовується саме в пошукових?
Так, так, є спеціальна порода, це малінуа. На сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, дев'ять собак, які працюють в цьому напрямку. Ці дев'ять собак різних порід, але будуть навчати саме цих вівчарок.
На яких напрямках ти вже працювала е, в рамках пошукової групи?
Київщина, Херсонщина, е, трошки Донецький напрямок, Харківський напрямок. Е, ну і все. Ну, в принципі, в основному зараз робота моя саме на півдні.
Ти була в Ізюмі, коли великі братські могили були виявлені?
Я була в Ізюмі якраз після деокупації, але нас не залучали саме от до, до тих ексгумаційних робіт. Ми займалися саме пошуком.
У вас є якісь підрахунки, скільки вдалося повернути до родин загиблих хлопців і дівчат?
Є підрахунки, ми точні цифри поки що не озвучуємо, бо війна триває і, ну, щоб не було типу, з цими даними перекручування інформації.
Чи доводилося тобі зіштовхуватися з комунікацією членів безвісно зниклих хлопців і дівчат?
Постійно.
Вони тобі самі пишуть?
Вони мені пишуть самі, і вже навіть були такі випадки, коли люди написали, і ми знаходили саме цих їх рідних людей, за яких вони просили. Хоча, типу, в нас не було там випадок, коли в нас не було точної локації. Тобто до нас звернулися і сказали, що ви наша остання надія, ми там знайшли вас просто, типу, в інтернеті, бо вже не знали, куди дзвонити, куди писати, що робити. І просто, ну, район населеного пункту такого-то. Якраз е, в нас була пошукова експедиція в тому районі, е, хлопці заїхали, і жінка просто підказала: дивіться, мені здається, що тут якась, е, типу, странна, странний, типу, по, переміс ґрунту, можете перевірити, можливо, там щось є. І коли хлопці вже почали перевіряти це місце, почали розкоп робити, вже підняли тіло і зрозуміло, що це саме той чоловік, якого шукала жінка.
Як ти справляєшся з психологічним навантаженням, я б так сказала, тому що бачити тіла загиблих, розуміти, що ти повідомиш сім'ї про те, що знайшли, і, можливо, це і є та сама людина.
Я не знаю, як так склалося, але я психологічно з собою домовилася, можна так сказати, Щоб не завжди пропускати це все через себе. Тобто якісь межі я собі е, вираховую. Це важко дається, але все ж таки я з цим справляюсь. Я не мо-, я поки що не знаю, ну, наскільки це вдало, але поки що мені це вдається, я себе нормально почуваю, іноді мене накриває, але ну, типу, це нормально, я даю собі час це пережити, пропустити щось через себе і продовжувати йти далі. Бо коли ти знаходиш людей, які рахуються безвісти зниклі, і ти розумієш, що вони повернуться додому, і рідні зможуть віддати їм цю шану і будуть вже знати, що відбулося, і вони не будуть в цьому невіданні, ну, без надії, да.
Без надії.
І вони припинуть цей пошук всередині себе і, ну, взагалі, тобто це вже буде питання закрите, їм доведеться з цим вже жити якось, а не весь час шукати і не жити зовсім. Бо оцей період часу вони не живуть, вони весь час шукають. І ось це мене підтримує. Тобто я розумію важливість цієї роботи і, звісно, з досвідом ти вже, ну, вдається якось абстрагуватися трошки.
Скажи, а скільки орієнтовно часу минає, коли ви знайшли тіло, відбу-, відбу-, відбувся процес е, ексгумації цього тіла і до моменту, коли ідентифікували особу?
По-різному. Це залежить вже від інших органів, тобто наша основна задача – це знайти і доставити е, в СМЕ. Ми вже не спілкуємося, ну, на цьому етапі, да, з рідними. Тобто мені не доводиться повідомляти, е, що знайдена ваша рідна людина. І, ну, типу, бо це вже, типу, інша зона відповідальності, інша робота.
Катю, пошукова група часто заходить на позиції, які ще не відпрацьовані саперами. Навіть якщо це невисока трава і є хороша видимість, все одно є ризик того, що там буде міна. Як взагалі в таких умовах працюєте?
Все дуже просто, ми тепер працюємо тільки з саперами. Тобто ми залучаємо їх з бригад, в зоні якої ми працюємо. Спочатку йдуть сапери, потім заходимо ми. Ну, бо інакше просто, ну, це небезпечно. Це і так небезпечно, навіть якщо і заходять сапери, але без них робота не відбувається.
Ти пишеш вірші.
Ні, <laughs> не в системі. Тобто це було таке натхнення в якийсь момент, і я написала цей вірш.
Я зацитую уривок. Ти пишеш: «Бо знаю, поряд з залишками тіл ваш янгол теж сидить, чекає». Ти часто думаєш про духовну складову своєї роботи?
Так, я часто думаю, мені колись бабуся моя сказала, коли ми з нею щось заговорили про смерть, я сказала щось про той, типу, світ, що там краще і все таке, типу, там в розових хмаринках. А вона мені сказала, там нічого немає, там пустота. І я періодично думаю про ці її слова і думаю, що вона була права. Тобто, коли помирає людина, помирає Всесвіт з нею. І, скоріш за все, що там пустота, типу, там нічого немає.
Чи є щось із особистих речей, чи, можливо, якогось талісману, який ти з собою а, взяла з дому на війну?
З дому ні. Е, в мене є такий талісман, який я знайшла в першій експедиції. Це такий згорівший шматочок, на якому був, було написано «Хай береже вас Бог». І досвідчені пошуковці мені сказали, щоб я його носила з собою.
Чого не вистачає в експедиціях тобі особисто?
Часу трошки для себе, для перезавантаження. Бо була в нас одна локація, де ми жили, і через тиждень вже роботи в мене була можливість вийти і трошки погуляти. Типу, був день, який можна було присвятити собі. І це мені дуже допомогло. От прям, типу, я знайшла класне місце, я прогулялася, мозок відпочив, просто подихати повітрям, бо ну, для мене кайф в простих речах. І от я цього притримуюсь, якщо така можливість є, це дуже класно, але це не завжди.
І наскільки я знаю, ти малюєш. Ти подарувала нам колись картину, <laughs> вона досі висить в нашому штабі. Часто малюєш?
Ні, тепер не часто. Це був період, коли якраз був блекаут, і щоб чимось було зайнятися, я почала малювати. І мені це прям сподобалось. Тобто я ніколи не відрізнялася, типу, прям таким хистом до малювання, але почала, і це було класно просто.
Катю, що б ти хотіла сказати українцям?
Перше, що треба пам'ятати і що дотримуватися, це Україна починається з тебе. І здається, для мене здається, що це базова просто річ, яку кожен повинен пам'ятати. Гуртуйтеся, об'єднуйтесь, пам'ятайте про те, що тільки разом ми можемо бути сильною, витривалою і прекрасною нацією, і ми зможемо збудувати своє майбутнє, якщо ми будемо докладати до цього максимум зусиль.
А яким ти бачиш наше майбутнє?
Я думаю, що ми будемо досить розвиненою, сильною країною, на яку будуть орієнтуватися. Але для цього потрібно дуже багато працювати. І треба кожному з нас думати трошки більше, аналізувати трошки більше ситуацію, не бути легко керованими.
Про що мрієш?
Мрію подорожувати і з приємними враженнями, з теплими емоціями повертатися додому і радіти, що мій дім тут, в Україні, кайфувати від того, що тут відбувається, бачити зміни, трансформації в суспільстві, бути до цього до, дотичною. І ще маю таку маленьку мрію – це доторкнутися до кита. Це прям дуже хочеться це зробити.
Це крута мрія. Що перше зробиш а, після перемоги?
Складне питання. Видихну, мабуть, і зрозумію, що тепер шляхи для нашої роботи, вони доступні, вони відкриті, не треба буде планувати, переживати, а я вже буду знати точно, що робити.
Після пройденого тобою шляху, як думаєш, ти зможеш святкувати перемогу?
Ні. Це дуже важко. Це коли е, хвилина мовчання і оцей годинник тікає, то в мене перед очима люди, яких ми підіймали. І я не можу, типу, це, ну, зупинити. Я їх бачу в цей момент. Кожного. Це буде трошки пізніше. Це треба буде усвідомити, пережити і прийняти для себе оцю радість, щоб вона виникла в тебе всередині, щоб ти міг сприйняти все це через біль, який ми проходимо кожного дня.
Ти знаєш, я хочу тобі ще раз подякувати. Я завжди дякую на початку, завжди дякую в кінці. По-перше, за те, що погодилась. По-друге, за змістовність і відкритість, хоча це тема, про яку дуже складно говорити. Якщо дозволиш, я хочу тебе обійняти.
Дякую вам.
Дякую.